Я вас вітаю на моєму YouTube-каналі. Мене звати Олександра Мороз, я психолог, психотерапевт, авторка багатьох психологічних освітніх продуктів. І як ви бачите з назви відео, сьогодні буде достатньо хейтова тема, як на мене. А буду чесною, я готувалася морально до запису цього відео. Мабуть, рік від мене очікували підписники, але я була нестабільна до можливого хейту, який піде внаслідок цього. Тому що тема, вона така дуже зараз популярна, дуже болюча, дуже велика. І чомусь мені <laughs> здається, що багатьом тим, хто в цій темі, вона не сподобається. Як ви бачите по назві відео, це тема карми, езотерики, духовності, виходу в п'ять де, чогось такого достатньо езотеричного в розрізі психотерапії. Почну, мабуть, з того, що в мене є досвід всього, що можливо в цьому світі. Мабуть, окрім аяуаски, я її не пробувала. Але я сім чи вісім років тому перечитала всі книги, коли це ще не було мейнстрімом. Ніхто не знав про карму, а тоді всі а, про медитації крутили у візка і казали, що ти в секті. І ще в той час я прочитала дуже багато книг. Я читала без перебільшення по сім-десять книг в місяць. Я їх паралельно читала, я дуже глибоко розбиралася в цій темі. Я прочитала всі книги Майкла Роуча, я прочитала Уолша, Синельникова, всі книги, <laughs> які можливі по ведичній психології. Я дуже багато всього прочитала. І так як вісім років тому в мене не було внутрішньої опори, внутрішнього стабільного я, то, звісно, я з головою просто занурювалася в ту історію, в ті релігії, в ті знання, які я отримувала. Проспойлеріть, <laughs> то це зробило велику злу шутку зі мною і з моїм майбутнім, бо в терапії я це розгрібала значно довше. І як наслідок моя терапія особиста, вона була точно <laughs> значно довше за, і за наслідку прочитання подібних книг і віри в подібну історію.
Але давайте з самого початку. А я трішки ввела вас в курс того, що в мене був такий досвід, я знаю, як це, я була а, прям приверженником а, всіх, <laughs> всіх релігій, які були. Я впевнена, що не один освічений і досвідчений психотерапевт, я тут підчеркну, психотерапевт, не просто психолог, а психотерапевт – це глибша історія, там, де глибша робота з психікою, і ти не можеш лише навчатись. Тобі обов'язково треба психотерапія, тобі обов'язково треба різні методи. Ти дуже багато вивчаєш про психіку, про, про глибину. І я повторюсь, я впевнена, що не один досвідчений і освічений психотерапевт не зможе а, цьому відео сказати: «Ні, Саша, ти не права». Тому що а, мій досвід, мої знання, в мене в досвіді більше двох триста проведених консультацій, це достатньо багато для терапевта, для молодого терапевта. Я проводжу консультації два з половиною роки, це не так багато, але при цьому великий досвід за ці два з половиною роки я вже отримала. І опираючись на свій власний досвід, на досвід клієнтів, на досвід моїх колег, я можу з стовідсотковою впевненістю сказати, що така історія, як карма, як подібні відео, де вам розповідають, що ваша мама ваш кармічний партнер, чи ваш папа ваш кармічний партнер, вам треба їх пропрацювати і будуть вам гроші, вам треба те зробити, і ви будете відчувати сексуальність, вам не можна ображатись на батьків, вам не можна їх не любити, вам не можна злитись на них. Всі уроки, які у вас є в цьому житті, це ваші уроки, це не тому, що, не знаю, чоловік хіровий, а тому, що це ваше зеркало, вам треба якісь уроки пройти. Я впевнена, що не один досвідчений психотерапевт не скаже, що це так. Чомусь, якщо проаналізувати всіх експертів в соцмережах, які проповідують оці різні такі історії, типу, ти, не знаю, вихід в п'ять де, якась, якась психологія нового часу, карма, астропсихологія, всі подібні історії, не один психотерапевт, досвідчений і освічений, вам ніколи не буде про це розповідати в соцмережах. Чому так?
Про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Знаєте, що найперше перевіряє психіатр в лікарні, коли приходить пацієнт? Психіатр перевіряє у пацієнта, чи є в нього магічне мислення, чи є в нього розуміння, що в світі щось якось відбувається само собою, а чи вірить він, не знаю, в космос, вселенну, ангелів, архангелів, вихід в п'ять де, карму, ще щось. Тому що це така дуже перша головна ознака того, що у людини немає внутрішнього стабільного «я». Якщо його немає, це наслідок всіх проблем. Це наслідок неможливості заробляти гроші, неможливості відчувати сексуальність, неможливості вибирати партнера, неможливості говорити про себе. Це наслід, наслідок всіх розладів тривожних, депресивних, компульсивних, шизоїдних, будь-яких розладів. Це коли немає внутрішнього «я», це наслідок залежних відносин, це наслідок авторитарних відносин, це наслідок того, що ви будете ем, нещасливі в ваших відносинах. Коли немає «я» стабільного, це завжди, що замість цього «я» ви наберете інтроектів ззовні. Інтроекти – це такі упередження про себе, про цей світ, про інших людей, про те, як правильно і неправильно ззовні. І умовно сьогодні ви взяли ці упередження однієї людини, вони білі, завтра ви берете інші, у іншої людини вони чорні, і всередині такий конфлікт з'являється там, де біле і чорне, воно різне, ви не знаєте, кому вірить. І а, якщо це перекладати на різні оці вчення, то це про те, що дуже часто ви можете дивитися в соцмережах одного експерта, він говорить одне, інший експерт говорить інше, третій експерт говорить третє. Це про те, що там немає бази, там немає основи, там немає розуміння, як працює психіка. І дивіться, що цікаво. Психотерапевти, в них така робота, задачі, вони вчаться багато, шість, десять, двадцять років, хтось не закінчує ніколи вчиться. Вчаться для того, щоб розуміти психіку, щоб справлятися з внутрішніми проблемами. І вони ніколи вам не будуть розповідати про карму, про що сьогодні планета не та прийшла і тому у вас життя не таке.
Вони не будуть вам про це розповідати, тому що вони розуміють, що якщо немає цього я, якщо немає стабільності, якщо людина живе в своїх сценаріях, якщо вона розтождествлена з собою внутрішнім, якщо вона не вміє відчувати свої емоції, з ними справлятися, на таку людину дуже легко навішати будь-що зовні, будь-яку іншу релігію, будь-яке інше упередження, будь-що, що сьогодні актуальне, нове, прикольне. Ця людина буде як губка в себе вбирати лише для того, щоб на щось опиратись, тому що внутрішньої опори в такої людини нема. І якщо проаналізувати, я впевнена, ті, хто зараз дивляться і хоча б колись слухали про карму, чи читали, чи якось навіть слідували їй, вони згадають оце відчуття там, де в усіх виходить, а в тебе не виходить. В усіх якісь зміни відбуваються, а в тебе змін не відбувається. І в цей момент, що важливо усвідомити? Що така людина, вона буде підкріплювати свій сценарій там, де вона не окей, а інші окей. Чому так? Тому що у інших виходить, інші говорять правду, інші молодці. А, а от ця експертка, в неї сто тисяч підписників, вона заробляє величезні гроші. Як же я можу думати про те, що в мене не виходить, і це теж нормально? Ні, я точно десь не допрацювала, я точно десь не довчила, я точно десь когось осудила, я точно десь на когось відчула злість, і саме тому в мене зараз немає грошей. І це підкріплює цей сценарій там, де я не окей, а інші окей. Чому так? А, тому що наш внутрішній, внутрішня дитина без цієї опори, вона шукає, на кого опиратись. І вона буде шукати людину поруч, людину, знання, релігію, експерта якогось, кого завгодно, на кого вона може опертися. І от ця дитина опирається на карму, на експерта по кармі, в неї щось не виходить. Але ж вона не скаже, що цей дорослий поганий. Вона на себе переведе, що це вона погана, вона не допрацювала, вона не так зрозуміла, щось з нею не так. Тому що якщо вона скаже, що цей дорослий не такий, то вона розірве контакт. А без дорослого дитина не може. І часто подібні історії, вони доводять до вигорання, до депресії. У нарцисичних типів особистостей це відчуття буде через почуття сорому йти, через почуття того, що вони недостатньо класні, недостатньо успішні, недостатньо багаті. А у тривожних а, типів особистостей це відчуття буде йти через почуття провину, а, через почуття покинутості, що вони а, щось не так вміють і їх покинуть. І, і там, і там оцей момент, він легко доводить до депресії, до розладів психіки.
І, на жаль, мені дуже шкода, що більшість експертів дуже сильно збільшують кількість психічно нездорових людей. Тому що потім, коли до мене приходять такі клієнти і до моїх колег, перед тим, як піти в терапію, в глибоку терапію, яка назавжди змінить людину, назавжди зробить з ним стабільність, нам треба почистити, почистити оцю шелуху, а чистити її довго. А, рік, півтора, два, у кожного це буде свій час. Але оця шелуха від соціальних норм, від соціальних цінностей, її треба почистити перед тим, як уже піти в глибоку терапію. І, на жаль, мені дуже шкода, що такі експерти розповсюджують інформацію, яка достатньо шкодить людям. Тому що, повторюсь, на жаль, більшість українців, ми травмовані люди, травмовані діти, нестабільні, недорослі і неосвічені в психології, в психіці, в емоційному інтелекті люди. І ми, такі люди, прагнемо до співзалежності з іншими. А коли я прагну, знаєте, як принадлежать какой-то стае, от до когось прям з кимось бути в компанії, це про те, знову ж таки, що я не можу бути сам собою, я не можу опиратись на себе, мені треба вірити в щось, в когось, щоб бути якимось, щоб відчувати, що я окей. Наступне, що мені дуже важливо було сказати, це той момент, коли я чую на відео в соцмережах, що ви повинні пробачити своїх батьків, що ви повинні не відчувати до них злості, відчувати любов, вдячність, що ви повинні бути дуже добрими до них, бо вони вас народили, бо вони віддали своє тіло. В мене тут підіймається просто уйма емоцій, уйма питань і взагалі неадекватності до цієї реальності. Тому що задача психотерапії – показати людині реальність. Бо дуже часто психіка загороджує захисними механізмами нас від реальності. Тому що, наприклад, якщо дитину били в дитинстві, на жаль, це сімдесят відсотків моїх клієнтів. Таким чи інакшим чином було фізичне насилля. Навіть якщо один раз це було підзатильник, це фізичне насилля. Те саме стосується і емоційного насилля. Емоційне насилля – це коли тобі прищіплюють почуття провини, тобі, якою тобі треба бути, а як думати, як говорити. Або коли це авторитарний манера виховання, коли говорять що нічого тут твого немає, а виростеш, потім будеш тут права качать, будеш, що там, молоко на губах не обсохло. Оця вся історія, вона травмуюча. І емоційно, і фізичне, і емоційне, і фізичне насилля, воно однаково травмує. І коли до мене приходять такі дорослі діти, які були емоційно, чи фізично, чи сексуально отримували насилля в дитинстві. І в них є упередження велике, стійке, що їм не можна відчувати злість до батьків, на них не можна ображатися. Тому що якщо я ображаюсь, то я жертва, якщо я відчуваю злість, то я погана людина, якщо я відчуваю ненависть, то я погана людина, якщо щось я умовно погане відчуваю, болісне, то я погана людина, бо в цінності оцих людей соціальна норма – це бути вдячним батькам, любити батьків, допомагати батькам, не дивлячись, просто знецінюючи, заховуючи всю реальність, яка була насправді. Тому що якщо брати розріз карми того, що я чую від інших експертів в соцмережах, які проповідують карму, це про те, що
Батьків треба поважати, не дивлячись ні.
на що. Як ви відноситесь до батьків, так до вас будуть відноситися. А треба поважати, почитати, допомагати батькам, бо вони вас народили. І в мене виникає багато, багато таких конфліктів всередині, тому що я не розумію, як оцій дитині, яку били рівнем, яку емоційно насилювали, в якої могли, можливо, було сексуальне насилля. І її психіка зробила все, щоб від цього дистанціюватись, щоб від цього дисоціювати, щоб це забути. А зараз ця людина не може відчувати якісні емоції, не може їх проживати, не вміє відчувати злість і сидить, не знаю, з чоловіком, від якого треба піти. Як цій дорослій людині і травмованій в ній всередині дитині, як їй почати любити батьків, які чинили насильство? І, на жаль, в моєму досвіді, в мене було багато клієнтів, ну це кожен другий. Я би сказала, навіть частіше. сімдесят відсотків людей відчували емоційне, фізичне чи сексуальне насилля в дитинстві. Як з огляду на це допустимо подумати, що я не маю права відчувати злість, я не маю права відчувати образу, я повинна їх, не знаю, радикальне прощення прочитати, пробачити, тому що це для мене урок.
Я справді можу тут багато говорити, але я зараз говорю не для того, щоб знецінити карму, а лише для того, щоб дати можливість тим, хто відчуває, що щось там не то, опертися на цю мою думку. Тому що коли я була на місці тих людей, які вірять в карму, я не могла допустити в своїй уяві, що я окей. Моє почуття провини було таким великим, що мені треба було пропрацювати маму, і лише тоді я зможу бути щасливою, бо я ж її не допрацювала. І ось я чотири роки в терапії, і на третьому році терапії до мене доходить, що у відносинах двоє. Ти можеш працювати, допрацьовувати, робити все, що завгодно, бути якою хочеш по всім нормам, цінностям, критеріям, які правильні. Але інша людина може не змінитись. І це важливо усвідомити, що ти не можеш пропрацювати батьків. Це, в принципі, нема такого в психотерапії назви пропрацювати. Давайте почнемо з цього. Не можеш з ними щось зробити, щоб ваші відносини поліпшились, якщо твої батьки для цього самі нічого не роблять. І я розумію, що продавати психотерапію значно важче, ніж продавати карму, тому що коли ти продаєш карму, ти говориш про якусь таку чарівну пілюлю. А чарівної пілюлі хочеться всім. Хочеться зробити якусь практику, медитацію, візуалізацію, і щоб ти такий хоп, прокинувся, і в тебе все класно. Ну, умовно, або хоча б через місяць все класно. А психотерапія, вона завжди про довго, про глибоко, про дорого, про боляче, але назавжди. І оце назавжди мені допомагає, тому що там вже не забрати, ніяк не забрати твою внутрішню опору, твою стабільність. Ти не залежиш від того, зробив ти сьогодні щоденник вдячності чи не зробив. Ти не залежиш, помедитував ти чи не помедитував. Ти не залежиш від ніяких практик. Ти не залежиш ні від чого. Ти просто в себе є. І так, тим травмованим дітям значно легше повірити в якусь чарівну пілюлю, заплатити величезні гроші і думати, що вони не окей, якщо в них щось не вийшло. І значно важче взяти на себе відповідальність і піти в довгу, глибоку психотерапію, створити стабільного внутрішнього я, І не залежати від ніяких релігій. Не від п'ять де, три де, нанопсихології, психології нового часу, карми, астропсихології. Ні від чого не залежить. Залежить лише від внутрішнього власного стану. Так, я згодна з цим, з тим, що це не так прикольно виглядає, це значно важче продавати. Але я повторюсь, це те, що назавжди. Із важливого, психотерапія працює таким чином, що терапевт, працюючи з клієнтом, він повинен так працювати з психікою, щоб дозволити всім травмуючим подіям вийти в свідомість, їх пропрацювати, їх емоційно прожити, з ними побути, вирішити їх і показати нові стратегії, нові можливості. А це значить, що там обов'язково повинна бути злість, ненависть, агресія, сум, тривога, багато-багато болючих емоцій. І ну, це на сто відсотків не про те, про що говорить карма. Бо якщо ти злишся, ти поганий, ти сієш якесь не те насіння. Якщо ти заздриш, то ти поганий, якщо ти не любиш маму, то ти поганий. То тут в мене багато питань виникає. І таке питання виникає, я не знаю, чи помічали ви, можливо, це лише в мене, а може і ні, напишіть в коментарях, якщо у вас теж, що великі гроші є лише у тих людей, які продають карму. Бо у інших великих грошей нема. І це ж знову про те, що дуже легко травмованим дітям продавати щось, те, що здається магічним. Але потім ці діти, які купили цю магію, вони не отримують результату, тому що магія нереальна. По моїм відчуттям, я сказала все, що мені хотілося сказати. Основну думку я передала. Я буду дуже рада почитати ваші коментарі. Буду дуже рада, якщо хтось із вас буде ділитися цим відео в соцмережах, мене відмічати. Я готова до можливої хвилі хейту, але мені б чесно дуже хотілося, щоб більша кількість людей побачила це відео і дало собі можливість трішки більше усвідомити процесів, які з ними відбуваються. Я дякую вам, прошу поставити ці як вподобайки, якщо вам вподобалось це відео, і до зустрічі в наступних відео.